Гучний протест. У центрі Городка вишикувалась автоколона із десятків автомобілів. Водії проїхались через усе місто, тиснучи на клаксони. Так протестували проти поганих доріг.
Ми не хочемо, щоб нам, як Віктор Федорович сказав, щоб ми їли вже зразу у нас було як в раю. Зробіть нам хоч що необхідне, щоб хоч трошки робіть, але щось потрошки по-людськи.
То це є лице місцевої влади, якщо глянути на дороги, цей. Це не є сьогодні результат сьогоднішніх якихось катаклізмів природних, це є бездіяльність на протязі останніх декількох років.
Та не все життя тут були ями. Ось, наприклад, у березні їх засипали. Щоправда, менше ніж через місяць ці вибоїни знову почали нагадувати американські гірки. А все тому, що дорогу давно вже треба було відремонтувати капітально.
Обіцяли, що в дві тисячі тринадцятому році вона буде включена в план. На сьогодні ми працюємо з обласними структурами, з обласним керівництвом, з тим, щоб ця дорога була цього року проведена в капітальний ремонт і відповідала всім міжнародним стандартам, оскільки її функція як міжнародної траси.
Однак сам же ж голова і сумнівається, усе це мало ймовірно, бо на капітальний ремонт цього відрізка потрібно двадцять чотири мільйони гривень.